Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про мою оснастку, на яку я ловлю товстолоба. Чому вирішив зняти таке відео? Тому що були коментарі до моїх відео, де я ловлю товстолоба, трошки вже раніше, і тепер після виходу останнього короткого відео також було кілька коментарів. Пишуть люди, цікавляться, зніми відео, покажи, яку оснастку використовуєш. Так що, значить, буду показувати, скажімо, по ходу, як ми монтуємо, як ми монтуємо снасть, так я буду показувати. Спочатку на основну жилку ми надіваємо груз. Груз має бути досить важкий, такий, скажімо, від тридцяти і далі, від тридцяти плюс, з великим отвором, для того, щоб легко у нього проходили потім стопорки. Надіваємо його. Потім, відповідно, надіваємо, я надіваю два стопорки для того, щоб не збивалася глибина, коли виставляєш глибину. Надіваю два стопорки. Після цього ставлю велику бусину, одну велику, обов'язково велика, щоб потім, коли ми одіваємо карабін, на якому кріпиться поплавок, щоб у нас, скажімо, бусина не, не попадала в той отвір і не залипала, скажімо. У мене тут кріплення таке, я собі сам таке зашаманив пластикове і дав карабін. Ви можете використовувати е, просто карабін з вертлюжком. О, надіваємо сюди, продіваємо жилку, сюди кріпимо поплавок, і то буде рівно все те саме. Головне, щоб бусина була такого розміру, щоб вона не попадала, скажімо, не заходила в отвір вертлюжка. Так, далі що ми робимо? Наділаємо карабін для того, щоб кріпити поплавок. Потім надіваємо ще одну бусину. І тоді між двома стопорами надіваємо трубку протизакручувач. Протизакручувач. Теж між двома стопорами. Тут стопори я використовую великі, для того, щоб вони не залазили в трубочку, і того, щоб вона мала вільний хід, щоб вона рухалася. Стопори використовую отакі ікс ель розмір, отакі здорові для того. І потім надіваю оливку. Я потім все детально розкажу, для чого то все є. десятиграмова оливка, потім ще один, ще одна бусина. І тоді прив'язую карабін, до якого кріпиться тремпель. О, та бусина обов'язково мусить бути для того, щоб захищати нам оцей вузол яким прив'язаний вертлюг. Вона має отвір такий, що сідає якраз повністю на вузол, закриває, і оливка потім, коли рухається туди-сюди, вона нам не травмує вузол. То дуже важливо. Так, ну і потім на карабін надіваємо тремпель. Тремпель. Я потім детальніше розкажу, який я використовую. Ну тут на даний час отакий, з двома гачками. Так, тепер детально розкажу про, скажімо, про кожен елемент окремо. Для чого оця трубка протизакручувач і звідки її взяти, скажімо. Тому що в тих магазинних, е, називається воно там так, убійця толстолоба, ну там дають якийсь кусочок силіконової трубки, м'ягенької, короткої, і вона, ну, вона зовсім сюди не підходить. Я вважаю, що то повна, скажімо так, ерунда. Зараз я покажу, з чого роблю я. Значить, от у мене є такі, во, то є для фідерних кормушок, протизакручувачі такі криві. Я їх просто нагріваю легенько тут запальничкою і вирівнюю. Тут ще є така пружинка з карабіном для кріплення кормушки, я то все знімаю і потім вирівнюю, і виходить отакий рівний протизакручувач. Так, він для того у нас є, щоб коли ото вся конструкція, ото вона вся така досить масивна летить, щоб вона не перепутувалася за поплавок, щоб вона не перекручувалася. Е, оливка отут в кінці для того, щоб, е, скажімо, вона йшла впереді того всього. Тут ще і так є, і технопланктон має вагу, і все рівно ще одна оливка для того, щоб воно менше запутувалося. Тому що якщо тут не поставити грузик, все рівно якось воно так хитро всяко летить, що потім гачки чіпляються за поплавок. О, для того я сюди використовую оливку. Можна також замість цієї стандартної закрутки, яка, як правило, йде від велосипедних спиць, можна використовувати отакі. То є грузик просверлений і всередину забита отака сама, отака сама штучка забита. І коли ми от сюди закручуємо, воно відповідно йде як кінцевий груз, придає ваги. І коли ми кидаємо, ота вся наша конструкція випрямляється в одну лінію. Ну і тоді шанси запутатися мінімальні. То все треба робити, скажімо, методом проб. Попробували так, попробували так, як вам краще сподобалося, так, так ви і робіть. Так, потім що? Тремпель є такі, скажімо, куповані тремпелі.
Є тремпелі саморобні у мене, тому що е, оті, що йдуть в комплекті з тим поплавком, там теж якісь вони такі всякі каряві, я їх не використовую, я переробляв сам. Е, спиця від велосипеда зробив собі таку форму. Якщо комусь цікаво, покажу, як то робиться. О, і ловлю на два гачки завжди. Значить, один гачок йде чуть-чуть, щоб був нижче отого стержня, а другий сантиметрів три довший від першого. Отак. Е, довжину оцього тремпеля, де надіває, тої частини тремпеля, де надівається технопланктон, роблю таку, щоб поміщався один цілий і ще половинка, тому що деколи вимотуєш, а там ще є кусок технопланктону, і жалко його викидувати. А якщо короткий стержень, то вже цілий той бочонок, бочечка не, не залазить. А я роблю таку довжину, що просто додаю, закручую і все. Отак. Значить, то є по тремпелях. Так, тепер поплавок. Поплавок використовую стандартний, купований. Правда, він вже тут у мене такий крашений, перекрашений, побитий весь, давно використовую. Я вкорочую стержень, антенну вірніше. Ви можете не вкорочувати, я вкорочую для того, щоб мені гарно поміщалося в коробку. Ну і вважаю, що вона і не потрібна, та антенна така довга. Але скажу вам таку одну хитрість, яку вам ніхто не скаже. Ви всі знаєте, що товстолоб дуже добре клює вночі, навіть деколи краще через день, як через день. І сюди кидається світлячок, щоб було видно поплавка. Але люди просто над тим не задумуються. Кидають світляк, він падає аж до дна і світить там під водою. То я вважаю, що то неправильно і то відлякує товстолоба. Я беру отакі полоски з поролону, нарізаю і забиваю всю трубку і залишаю отут тільки отаке маленьке, тут все в мене забито. От маленьке місце, щоб суто помістився світляк. Світляк сюди, потім ми його закриваємо. Отак. О, і він у нас світить, ота частинка над водою і, відповідно, не відлякує товстолоба. Ото, що стосується поплавка. Так, ну і ще треба сказати, що глибину в місці ловлі ми виставляємо оцим, цими двома стопорами. Там іде, як правило, мінімальна йде о, на оту всю конструкцію, меншу ми вже не можемо поставити. І відповідно до метра. Більше як метр я не рекомендую ставити, воно підсувається. Метр, то максимум. Товстолоб не бере близько до дна, він бере під верхом або чуть-чуть нижче, залежно від погоди. Чим більша жара, тим він вище гуляє. От. І тим ми ставимо глибину, відповідно поплавок у нас спливає, груз падає на дно, поплавок спливає і зупиняється у цьому місці.
Отак. А груз падає на дно і утримує всю конструкцію на одному місці. Рекомендую мати з собою коробочку, таку гарну якусь, щоб особливо запастися тими закрутками, які тут закручуєте тремпель, тому що вони дуже мають властивість таку гарно губитися в траві, особливо вночі. Воно маленьке, руки мокрі, слизькі, раз впав в траву, все, ти лазиш, шукаєш і нема. А так, коробку відкрив, взяв новий і закрутив. Отака у мене коробочка. Є тут стопорки різні, більші, менші, бусини. Так що отак, друзі. Ще скажу по тих грузиках, значить, де такі взяти. Продаються, ті, що йдуть в продажі, вони зовсім не годящі, тому що вони дуже легенькі, дванадцять-п'ятнадцять грам, то ні до чого. Коли сильний вітер, починає здувати і поплавок зносить, а то, як ви знаєте, не є добре, тому що технопланктон має пилити в одному місці постійно для того, щоб приманювати товстолоба. Значить, що я роблю? Беру отакі грузики, там, скажімо, сорок з чим-то, сорок-п'ятдесят грам, обрізаю отак і потім сверлю дирку всередині великим, велику дирку, скажімо. Я раніше от, я такі розсверлював і ловив прямо на такі. Ну, по-перше, воно вже заважке мені, але і та форма недобра, щось воно мені не, не, не подобається, як воно летить. Отакі шайби саме краще. Я собі заготовив, отут у мене в коробці є, навіть попідписував, яка вага. Так що, якщо любите бавитися таким всяким ділом, то можете собі зробити. То не є зовсім важко. Якщо є, ще залишилися якісь питання у вас, задавайте в коментарях, буду відповідати. Якщо треба ще щось, якийсь момент відзняти ще один, пишіть і будемо спілкуватися далі.